25 березня у каплиці поблизу пристанційної площі РАЕС відбулося урочисте богослужіння з нагоди свята Благовіщення Пресвятої Богородиці. Ставлення українців до цього свята особливе, відтак і відзначають його з благоговійною пошаною до материнського образу Діви Марії.
Свято, коли ангел Гавриїл прийшов в галилейське місто Назарет і звістив Діві Марії, що в неї народиться Син Божий Ісус Христос, Спаситель світу.
Благочинний Вараського благочиння Православної церкви України протоієрей Йосип Шарко у своїй проповіді наголосив на значенні Благовіщення як символу надії та віри в краще майбутнє. Сьогодні кожен українець найбільше чекає звістки про мир у нашій державі. За це спільно помолилися працівники Рівненської АЕС, представники Вараської міської ради та Вараської міської військової адміністрації.
Ми маємо розуміти, що коли ми є з Господом Богом, у нас можуть бути випробування. Сказано в Євангелії, що багато скорбот у праведника, але від усіх них визволить його Господь.
Присутні на богослужінні мали можливість за символічний донат придбати обереги «Ангелики Перемоги». Такі патріотичні сувеніри виготовили юні патріоти, які є учнями недільної школи Свято-Софіївської парафії міста Вараш.
Ми підготували вам обереги. Це ангелики, вони мають два кольори – блакитний та жовтий. А оце сердечко велике, воно буде оберігати нашу країну.
Ми зробили наші ангелочки, щоб підтримати воїнів, які захищають нашу Україну.
Ангелики Перемоги стали не лише духовним символом, а й способом підтримки для підрозділу, де виконують бойові завдання двоє жителів Вараша.
Ми збираємо на РЕБа для наших воїнів, які є на Запорізькому напрямку. Хто має змогу, бажання, прошу долучитися до цієї нашої акції.
Цей оберег – це символ охорони Богородиці, в тому числі як нас, так і наших воїнів. Тому такі обереги є дуже цінними і приємними, зокрема саме від діток, тому що вони зроблені дійсно щиро від душі і від серця.
Віра, надія, любов, три християнки маленькі, віра, надія, любов, діти одної неньки.
Благовіщення – це свято, яке є ще одним підтвердженням того, як важливо об'єднуватися заради спільної мети, підтримувати один одного та проявляти милосердя. Спільна молитва і добрі справи – це те, що допомагає нам залишатися сильною і згуртованою нацією. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.